Привіт, друзі, КАТІН П'ятак знову з вами. Понеділок, погода чудова. Ми знову вернулись на це поле, де наки були. І зараз почнемо шукати далі. Всі вже збігаються, збігаються, збігаються.
Білого.
Та-дам!
Все такий, блин, мак. А, похожий.
Похоже на той, що ти піднімав.
Ну не такий, ну тоже, да.
Здоровий такий дебелий, блін, дебелий.
Пропеллер.
Пропелер. Ну що, красава? Так, шматочок ложки радянської, алюмінієва ложка. Ціна 15 копійок, но старенька. Ідемо далі. Ось її друга частина ложки. А там Сережка щось знайшов, зараз підійдемо, подивимось. Чорна пряга попалась ось така. Каже, собаку будеш прив'язувати. Дивіться, який ціпочок.
Ага. Малесенький.
Коване ось таке кільце. Залишаю тут. Так, пряжечку, коротше, бахнув ось таку. Або царізм, або ні. Тут воно десь вставлялось, якась накладочка була. Ну така дебела вона важкенька і гарно дуже било. Бронза, не бронза. Ну дуже схоже на бронзу. Ідемо далі. Так, знайшов гудзика ось такого царського олов'яного. Часто вони попадаються. Ось такий маленький. Від рубашечки. Ідемо далі. Куля бронзова отака скіфська, блін. Стріляли із скіфського кулемету.
Ауреус, диви який.
О, чи ти ще його, короче, покоцав, да?
Та цепанув.
А ну дай.
1700. Отак надо делать.
Так, блядь, не плюй, блін, людям потім огидно дивитися буде.
Хай не дивиться. 1709, Полтавська, щось там от Петра, бля.
Да, хороший медальйончик.
Давай я буду вішати сюди. На орден, бля.
1709, да? Прикольна вещь.
Тоді, ось Вовчик, диви, що. Каже Владик, це якась була.
Підожди, а тут що?
Там якась фейс. Інтерфейс.
І ще й порізав його. Бляха-муха, Петра.
Та зацепив. Так може трактор.
Ти знаєш, скільки він стоїть?
Ось ладанка якась шмат.
Ладанка. Бачите?
Це щось таке непонятне. Сплюснуте, може даже пуля, не пуля.
Офігеть.
Дирочка якась. Владик уже його шмурдяку приділив.
Так, подвесочку знайшов Сережка. Сьогодні він у нас прунчик-везунчик.
Гамна наївся з утра.
Да, гамна наївся.
<laughs>
Тоненька. Ніхіра не бачу.
Та ні, там щось святой.
Да, святой якийсь.
Ні, там і надписи видно.
Святой. Да.
Нормально. Ну що, тепер можна закурити. <laughs>
Красота. Вообще огонь. Супер. Так, знайшов алюмінієву таку штуку. ГОСТ. 1979 рік. Десь якась закльопка на чомусь була. Техніка, навірно. Йдемо далі. Так, що у нас тут?
Походу нак. Не походу, а так воно і є. Прикольний нак. Класний такий. Зараз я його трошки почищу і покажу більш детально. Так, дивимось. Скіфи. Такий незвичайний, цікавий, як і перед цим були, такі вони широченькі, з дірочками. Така дірочка ось. Коротше, супер, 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 супер. Так, говнорадяник випав. 20 копійок 1948 року. Ховаюся, звісно, від вітра, тому що воно вітер уже пішов. Ну і з тієї сторони. Коротше, зелена скіфська патіна. Так, копнув ось такого гудзика. Лисий геть. І ушко, на жаль, обломане, но старенький. Царських часів. Ідемо далі. Так, або бронза, або мідь, я не знаю. Ось такий шматочок випав. Цікаво. Так, ось така пломбочка випала радянська, скоріш всього. Ну, нічого такого. Серйозного. Да.
2 копійки випало.
Двундель. 1900, да?
Ага.
Та що, нормально? Ще й станчик такий непоганенький.
Ага.
Ти що, задвінеш?
Гамародяник.
Радяник.
Кусок.
43-й, 20 копійок.
Кусок підкови.
Зелененький, наче скіфський, да?
Да, це наче якась бронза.
А ні, це не бронза, я знаходив таку. Та це типа, блін, силуміна, поняв?
Да.
Да, і все шматок підкови. Так, говнорадянщина випала. 3 копійки 36-го року. Так, з цієї сторони більш-менш. Так, підняв ось такий шматочок бронзи. Було 72, не мідь. 100% не мідь. Ну, шматок чогось. Все чого завгодно може бути. Гавняник окислений, як і сам Радянський Союз. Ну тут капець, звісно, од нього. Кірда не витримав добрива і подох. Камрадік воно перейшов на друге поле, і бачите, не бачите, в мене ось тут черніний кусок ось такої потасканої. Ну, ціпок був з одної сторони, ціпок з другої. Залишаю тут.
На закаті дня підняв ось таку ручку, блін, хріново видно, капець. Світла не хватає, трошки гепнув воно лопаткою її. Я думав, якийсь мусор, але не мусор.
А я таку находив.
Та чого?
Медну. З якогось сюртучка.
Сундучка, сундучка, да?
Сюртучка, да. Це ще царська якась. Мідяха.
Ну, прикольно. Ну що, закінчили коп. Покопали, ось якась фігня лежить. Ой, так, що це у нас таке? Та це якийсь переключатель скоростей від якогось грузовика, навірно, якась ручка від трактора, може ще щось. В общем, покопали сьогодні як є. Я скажу, що досить непогано покопали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.